двадцять дев'ятого січня Україна вшановує пам'ять героїв битви під Крутами. Це одна з трагічних і водночас легендарних сторінок в історії нашої держави. сто п'ять років тому, стримавши наступ більшовицьких частин на Київ, українці проявили героїзм та жертовність заради незалежності України. Бій на станції Крути затримав ворога на чотири дні, що дало необхідний час для укладання Брест-Литовського миру, який означав міжнародне визнання української незалежності. Герої Крут одні з перших віддали свої життя за новопроголошену українську державу. Сьогодні, як і сто п'ять років тому, Україна захищає свою незалежність, відбиваючи широкомасштабну агресію Росії. Це наша земля, і ми за неї боремося, роблячи все можливе та неможливе. Національна гвардія України.